У цьому відео ви дізнаєтесь, які способи заробітку грошей можна вважати найлегшими, звідки береться пил у кімнаті, а також яким чином величезна кількість різних видів тварин могла поміститися у ковчег Ноя. На жаль, не існує єдиного найлегшого способу заробітку грошей, який підійшов би кожній людині. Легкість заробітку залежить від багатьох факторів, таких як ваші навички, досвід, час, яким ви володієте, та ваше фінансове становище. Проте є кілька варіантів, які можуть здатися легшими для деяких людей. Онлайн-опитування та завдання в інтернеті. Існують сайти та додатки, де можна заробляти гроші, виконуючи прості завдання, такі як опитування, перегляд відео або встановлення додатків. Зазвичай це не приносить великого доходу, але може бути хорошим варіантом для початку. Фріланс. Якщо ви володієте певними навичками, такими як написання текстів, переклад, дизайн або програмування, ви можете пропонувати свої послуги на фріланс-платформах. Це може приносити більший дохід, але потребує часу та зусиль для пошуку клієнтів. Адміністрування соціальних мереж. Багато компаній потребують людей, які будуть вести їхні сторінки в соціальних мережах, публікувати контент та спілкуватися з підписниками. Партнерські програми. Якщо у вас є свій блог або сторінка в соціальних мережах, ви можете заробляти гроші, рекламуючи товари або послуги інших компаній. Зазвичай ви отримуєте відсоток від продажів, здійснених за вашим посиланням. Онлайн-консультації. Якщо ви є експертом в якійсь галузі, ви можете проводити онлайн-консультації для людей, які потребують вашої допомоги. Продаж власних товарів або послуг. Якщо ви маєте хобі або вмієте щось робити своїми руками, ви можете продавати товари чи послуги через інтернет, на ярмарках або на місцевих ринках. Інвестиції. При наявності вільних коштів у вас також з'являється можливість інвестувати їх у цінні папери, нерухомість або інші активи. Це може принести значний дохід, але, звичайно ж, потребує знань та досвіду. Важливо зазначити, що будь-який спосіб заробітку потребує часу та зусиль. Не варто очікувати, що гроші будуть литися рікою без вашої участі.
Пил у кімнаті утворюється з різноманітних джерел і є сумішшю дрібних часточок, які потрапляють в приміщення ззовні або розташовані всередині. Люди постійно втрачають відмерлі клітини шкіри. В середньому кожна людина втрачає близько 40 тисяч клітин шкіри на день, які в результаті стають джерелом пилу. Волосся людей і шерсть тварин, що живуть у домі, також додаються до складу пилу. Частинки пилу можуть містити бактерії, грибки та пилові кліщі, які харчуються відмерлими клітинами шкіри. Через відкриті вікна, двері або вентиляцію до кімнати потрапляють часточки ґрунту, пилку рослин і вуличний пил. Також старі стіни, фарба чи меблі можуть почати руйнуватися, створюючи пил із частин матеріалів, таких як гіпс, цемент або деревина. Волокна з одягу, килимів, штор або м'яких меблів піднімаються у повітря і теж осідають як пил. У приміщеннях з великою кількістю паперу чи книг вони також стають джерелом пилу через поступове руйнування волокон. Частинки мікрометеоритів або космічного пилу в дуже малих кількостях можуть бути незначним відсотком загального пилу в кімнаті. Якщо в домі використовують свічки, камін або тютюнові вироби, це також додає частки до складу пилу. Таким чином, пил утворюється як результат з'єднання внутрішніх і зовнішніх факторів, і повністю позбутися його практично неможливо. Історія про ковчег Ноя походить з біблійної книги «Буття» і розглядається багатьма як алегорія або міф, а не як буквальний історичний факт. Якщо сприймати її буквально, то виникає багато питань щодо того, як величезна кількість видів тварин фізично могла поміститися в ковчег і вижити протягом тривалого періоду. Багато теологів і дослідників вважають, що історія Ноя є символічною і має моральний чи духовний зміст, а не слугує буквальним трактуванням. У цьому контексті ковчег і тварини могли бути метафорами, а не реальними об'єктами чи істотами. Деякі прихильники буквального трактування історії припускають, що Ной взяв на ковчег лише родові представники основних видів, а не кожен окремий вид. Наприклад, замість усіх видів котячих був би лише один спільний предок, з якого пізніше розвинулися всі інші види. Ще одна гіпотеза припускає, що Ной міг узяти на ковчег молодих або мініатюрних тварин, які займали менше місця і споживали менше ресурсів.
Також люди, котрі вірять у буквальність історії, думають, що Бог забезпечив особливі умови, які дозволили розв'язати проблеми утримання, наприклад, зменшивши потребу тварин у їжі чи воді. З наукової точки зору, створення ковчега, який міг би в собі вмістити навіть основні види тварин, виглядає малоймовірним. Проблеми з простором, харчуванням, видаленням відходів і підтримкою умов для виживання тварин протягом тривалого часу є надто складним і нереальним. В цілому, історія Ноя і ковчега сприймається як важливий культурний і духовний текст, але її реалістичність є предметом інтерпретації та віри, а не наукових доказів. У наступному відео ви дізнаєтесь, чи відчувають дерева біль, скільки меду приносить одна бджола за все своє життя, а також, чи можна стверджувати, що ми, люди, частково складаємося з атомів, які колись були частиною динозаврів.